Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер триста сорок шість. Один з кутів при основі рівнобедреного трикутника дорівнює сімдесят градусів. Знайдіть другий кут при основі цього трикутника. Виконаємо рисунок. Трикутник А Б С назвемо. Запишемо дано. Один з кутів при основі рівнобедреного трикутника. Так і запишемо. Трикутник А Б С рівнобедрений. Оскільки трикутник рівнобедрений, у нього дві бічні сторони повинні бути рівні. Отже, А Б дорівнює Б С. Позначили на рисунку штрихами. Основою буде А С, і сказано, що кут при основі. Отже, наприклад, кут Б А С дорівнює сімдесят градусів. Треба знайти другий кут при основі. Отже, знайти потрібно кут Б С А. Розв'язання. Оскільки трикутник рівнобедрений, він володіє такою властивістю. Кути при основі рівні. Отже, кут Б А С дорівнює куту Б С А дорівнює сімдесят градусів, оскільки кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Завдання виконано, ми знайшли кут. У відповідь запишемо кут Б С А сімдесят градусів. Завдання виконано. Переходимо до номера триста сорок вісім. Трикутник А Б С рівносторонній. Виконую рисунок А Б С. І записуємо дано. Трикутник А Б С рівносторонній. Відомо, що А Б дорівнює дванадцять сантиметрів. Ну, оскільки трикутник рівносторонній, сама назва говорить за себе, всі три сторони трикутника будуть рівні. А знайти нам потрібно периметр. Знайти периметр трикутника А Б С. Розв'язання. Оскільки трикутник рівносторонній, то сторони А Б, Б С та А С рівні. Сторону А Б ми знали за умовою, отже, дванадцять сантиметрів.
Друге, периметр трикутника – це сума довжин всіх сторін. А оскільки у трикутника всі три сторони рівні, нам просто треба додати їх довжини. дванадцять плюс дванадцять плюс дванадцять – тридцять шість сантиметрів. Отже, можемо записати відповідь. Периметр трикутника А Б С дорівнює тридцять шість сантиметрів. Завдання виконане повністю.